Розібрали ми, виходить, жорсткий диск. Давайте підрахуємо його вартість, а в кінці відео покажемо, з якого ж матеріалу с- с- складається сам диск. Е, давайте, алюміній. Покажи, Женьок. нуль триста двадцять грам. Тобто триста двадцять грам. Е, плата жорсткого диска. тридцять два грама. Все вокруг тридцяти крутиться. Потім залізяче. В старіших версіях це нержавійка. сто десять гривень. Ой, сто десять грам. Е, є. Е, в подарунок ви отримуєте два чудових неодимових магніта. Ну, можемо теж їх залізяче написати. І оцей матеріал ми зрозуміємо пізніше, що це. Е, в общем, зробимо аналіз. По аналізу. Підходження. По аналізу. Нам показує, що тут сорок три відсотки нікеля, але є одна проблемка. Е, Спектрометр бачить тільки перший метал, в який він вдаряється. Якщо зачистить, тоді він вже побачить нормальний матеріал. А так він просто бачив е, матеріал покриття. Переходимо далі. І бачимо, що це просто е, більше всього, що алюміній, так як наш прибор не показує легкі елементи. Ну, е, методом е, догадок, я думаю, буде не важко догадатися, що це просто алюміній. Давайте доплюсуємо до алюмінія ще вісімдесят грам. І зараз порахуємо кінцеву вартість жорсткого диска. Влом.